Згорів адмінбудинок місцевої агрофірми. Російські військові обстріляли з міномета прикордонне село Хотінської громади. Отримали повістку. У Сумському обласному центрі комплектування пояснили алгоритм дій для людей призовного віку. Починають усе спочатку. Родина переселенців із Бахмута про евакуацію з рідного міста та життя на Сумщині. Упродовж п'ятнадцятого березня російські військові обстрілювали територію чотирьох громад Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації було зафіксовано чотирнадцять обстрілів із різних видів зброї. Усього армійці Р Ф завдали сто шістдесят один удар. Зранку внаслідок мінометного обстрілу Хотінської громади сім ударів, зруйновано офіс агрофірми, пряме влучання. Через мінометний обстріл Шалигінської громади десять ударів, згоріла приватна господарська споруда. По Краснопільській громаді російські військові завдали чотири удари з артилерії. По Новослобідській громаді зафіксовано один артилерійський удар. Зранку шістнадцятого березня зафіксовано три ворожих обстріли, два артилерійських, один гранатометний Білопільської громади. Зафіксовано двадцять три удари з артилерії та сто десять пострілів із станкового автоматичного гранатомета.
Прикордонне село Хотінської громади за радянських часів називалося Ленінським. Напередодні нашого приїзду росіяни обстріляли адмінбудинок місцевого агропідприємства. Пані Світлана каже, що працювала там обліковцем.
І воно діло проходить.
Тепер не знає, що буде з її роботою.
Весь час чуть. І виходи, і приходи кожен день, з утра й до вечора. То в тій стороні, то в тій стороні. Все время боїшся. Раніше е, звідти здаєш в Сумах, і звідки Ленінське? А де це Ленінське? З такою гордістю вроді казав, да там, на кордоні з Росією, а тепер ту Росію <laughs> в, де- в один день би щезла та Росія.
Від російського обстрілу дісталося й обійстю пані Наталії.
Полатали кришу, вікон нема в коридорі, зробимо, то чепуха. Все наладимо, все буде добре. Будемо ждати перемогу.
Пані Надія також працює на агрофірмі. Каже, євроремонт адмінкорпусу зробили за рік до повномасштабної війни.
Роботи, бачите, нема. Тільки ремонт.
А ви тут працювали, так?
Да, тільки ремонти поробили, таке здання, все таке красиве. Ну то і кажуть агрофірми, щоб нічого не було. Розбомблюють.
Керівник агрофірми Петро Кобзар показує наслідки ворожого обстрілу. Ніяких воєнних об'єктів, каже чоловік, тут ніколи не було. Під час обстрілу тут був звичайний робочий день. Почувши вибухи, працівники одразу спустилися до підвалу, каже чоловік. Це їх і врятувало.
Третє влучання в адмінбудівлю.
Криша зразу загорілася, другий поверх. Приїхали пожарні машини. Полум'я швидко охватило, десь за годину, за півтори шкоди наробило. І другому поверху, першому поверху знищило стіни, крівлю. Ну і тут, я думаю, що меблі завезені були, всі меблі нові. На второму етажі е, було общежиття у нас. І на першому етажі тут бухгалтерія, керівника кабінет, общежиття для робочих, для спеціалістів.
Гуртожиток, каже Петро Кобзар, був розрахований на п'ятдесят п'ять працівників, які мешкали тут під час посівної та збирання врожаю.
Ремонт зроблений був капітальний, подвісні потолки, ламінат, кроваті, матраси, постільне, все нове, нульове, добротне було, люди, коли приїжджали працювати. І проводили посівну кампанію, збирання врожаю, тут віддихали, завжди задоволені були, тому що тут умови е, були, ну, супер, можна так сказати. І душові кабіни є, і постирати можна, є де було. Були і стиральні машинки, і кухня тут була.
Найбільше постраждав другий поверх, де знаходилась виключно жила зона гуртожитку. Село Степне Сумського району. п'ятнадцятого березня близько десятої ранку росіяни випустили по цьому селу сім мін. Ви бачите та посадку за п'ятсот метрів, це вже російська територія. Це вирви від пристрілочних влучань російських військових в полі за будівлею агрофірми. Юрій Гамота, офіцер поліції Хотінської громади, говорить, що приїхав на місце події одразу після обстрілу.
Особисто я, глянувши місце події, зафіксував на лінію сто два. На даний час відкрите кримінальне правопорушення по факту порушення правил ведення війни, частина перша Кримінального кодексу України.
Юрій Гамота говорить, що до п'ятнадцятого березня тут було чутно, як росіяни обстрілювали сусідні села їхньої громади. Степне ж обстріляли вперше. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Військові роздають повістки на одній із сумських вулиць. Підходять до людей призовного віку. Нині під час загальної мобілізації це особи від вісімнадцяти до шістдесяти років. Усі чоловіки цього віку вважаються військовозобов'язаними.
Маєте право перевіряти документи тільки в разі, якщо я порушую, або я схожий.
Ні, зараз військовий стан. Зараз військовий стан. Під час особливого військового стану.
Будемо відкривати закони, читати.
Будь ласка, відкривайте, читайте.
Давайте.
Місце для вручення повісток чинним законодавством не визначене, тому її можуть вручити будь-де – вдома, на роботі, в громадському місці, розповідає офіцер відділу обліку Сумського центру комплектування Роман Яременко. Каже, повістка не означає відправлення на передову.
Перш за все, це уточнення облікових даних, визначення придатності, А ну, а потім вже надалі, в залежності від проходження комісії, можливе направлення до військових частин. Не обов'язково це піти зразу і служити. В деяких бойових частинах особи, які знаходяться на передовій, і фактично жодного разу можуть не приймати участі в бойових діях, тому що він, у нього є певні інші функції. Доставка боєприпасів, наприклад, готування їжі і так далі, розвідка. Дуже багато розпоряджень надходить на доукомплектування саме частин, які є тиловими, які забезпечують підрозділи на передовій.
Сергій Дудченко займається мобілізацією у центрі комплектування. Розповідає, що повісткою викликають, аби оцінити стан здоров'я військовозобов'язаного і визначити, чи підлягає він мобілізації та чи має право відсрочки від служби. Якщо людина визнана придатною, її відправляють на навчання.
Військовозобов'язаних ми мобілізовуємо до навчальних центрів. Нікого не мобілізовують зразу в бойові частини. Коли ми відбираємо військовозобов'язаних на ті чи інші навчальні центри, ми говоримо з ними, де вони працювали, яка в них спеціальність, який в них фах, що вони ще вміють робити. Хтось добре розбирається в комп'ютерах, хтось має водійське посвідчення, хтось там по зв'язку дуже добре розбирається. Тобто, ну, дуже багато таких нюансів. І відповідно до цього ми цих людей потім відправляємо до відповідних навчальних центрів.
Сам Сергій Дудченко на початку вторгнення пішов добровольцем. Воював на Луганщині, повернувся через поранення. Його колега Віктор Казіміровський наразі служить за контрактом, а призваний був повісткою у дві тисячі чотирнадцятому році.
Прийшли додому від воєнкомата, принесли повістку, я підписався і на слідуючий день пішов в воєнкомат. Я водитель, тракторист і, ну, і екскаваторщик, і мене так само по, ну, по моїй ну, професії, професії ну, і забрали. Попав я в інженерний полк і працював я на екскаваторі, рив окопи, бліндажі хлопцям, капоніри для техніки в Донецької і Луганської області. Я служив до цього, ну, як срочну службу. Я розумів, що це наш долг, я, я живу в країні, ну, якби це мої, треба захищати жінку, дитину. Ну.
За неприбуття за повісткою для уточнення даних передбачені штрафи від тисячі п'ятисот до п'яти тисяч ста гривень.
Завтра Герасима Кондратьєва сто п'ятдесят сім з дев'ятої години, триста дев'ятий кабінет, з собою паспорт, код і військовий квиток.
Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Віктор Білий, голова родини переселенців, розповідає про життя під обстрілами в Бахмуті, де пройшло все його життя.
У погребе я поставил кровать, нары сделал. Парень, это, ну, сын мой там на кровати, а мы на нарах с бабой.
Ну, все равно двери хоть железные, хотят, все трусится, елки.
Пані Любов – дружина Віктора.
Ми цілий місяць е, у підвалі жили. Ото корова прийде, управиться, управилися і бігом це саме. І лежиш у підвалі і думаєш, а воно обстріли страшні. Думаєш, чи утром живі вийдемо, чи, чи ні відтіля.
Ірина Лєвіна, їхня донька, показує поранену осколком російської міни руку.
восемнадцатого августа к соседям прилет был. У меня вон даже есть ранение на руке, осколок, ну, на вылет. Миномет разорвался, там была эта воронка. У меня тут оно как ожогом было, рука вот эта вся синяя, такая красная. И вот тут вот кровь как начала бежать, еле-еле остановили. Ну, мы просто тогда так, в таком шоке были, бежали стекла по стеклам, босиком в погреб. Ну и слава богу, никто хоть не порезался.
Ірина говорить, до останнього не могли виїхати, бо в неї був хворий чоловік і лікарі казали, що він не витримає переїзду, але шостого вересня його не стало, не витримало серце.
Гухало, стреляло, свистело. Перед этим еще авианалет был. Пролетал самолет ночью. И мы после того уже решились. Мы очень долго решали. Все не хотелось уезжать, не хотелось бросать все. Дом свой был, большой дом, гараж, хозяйство было.
Все найцінніше просто пороздавали сусідам, говорить Любов Біла.
Корову там людям одним віддали так, без грошей, просто кажемо, забирайте, тому що не буде ж вона ходити по, по вулиці.
Виїхали на декількох автівках з дітьми та онуками, згадує Ірина.
Ехали через дамбу, очень было страшно. Мы ехали на легковых машинах. Ехали и молились, думали, хоть бы проехать эту дамбу, чтоб не, не начался обстрел, потому что дети в машинах. Что успели, то собрали и текать оттуда. Ну, а сейчас там уже, конечно, и дом раз, дома поразбивало. Так как, говорят, там очень сильные были бои, то, естественно, там уже нету ничего. Уже все разбито. И у меньшей дочери разбит дом. Хочется, конечно, назад, домой. Ну, не знаю, <laughs> куда возвращаться.
В Путивлі частина родини живе у будинку знайомих, які виїхали за кордон. Молодша донька Ірини, онука Віктора Білого, живе зі своєю родиною в Ромнах.
Тут у Путивле мне так понравилось, что Волонтеры и сами жители села-то это помогли хорошо. Сразу начали вести. Начал, мы уже говорим, там неудобно даже, ну, уже картошки много, говорю, так звонят, да не надо, уже есть, а вони ж везут это самое. Большое спасибо путилевским жителям.
Нині вони приєдналися до волонтерської групи «Рідна Путивльщина» і плетуть маскувальні сітки для військових. Про повернення в Бахмут старше покоління вже не мріє.
На старость лет, семьдесят год, я вот это начинать с нуля. Нема ничего.
Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Сумщина.
На подвір'я Сумського обласного госпіталю ветеранів війни приїхала автівка з медичними ліжками. Їх медзакладу передають від благодійників із Німеччини представники Сумської християнської церкви.
Тут частина кроваті, бо у нас невеличка машина, і ми будемо декілька разів привозити якби частинами, частинами, поки привеземо всі кроваті, бо вони великі, вони з обладнанням, з електрикою. Це спеціальні лікарняні кроваті, які дають можливість хворому себе зручно почувати, підніма-, вони піднімаються, опускаються, вони ма-, вони зручні і вони відповідають тим потребам, які мають люди, які захворіли і не можуть вільно рухатися.
Приймає подарунок від благодійників директорка медзакладу.
В ліжках була необхідність, тому що до повномасштабної війни госпіталь був на сто сімдесят ліжок, зараз ми розширилися до ста дев'яноста п'яти ліжок, і дійсно, що тієї кількості функціональних ліжок не вистачало. Це ліжка, які підуть в хірургічне відділення. Чому? Тому що після операційним хворим треба зручно проходити реабілітаційне лікування.
Реабілітацію в цьому госпіталі наразі проходить Євген Григорович.
Це дуже важливо, це допомога така, бо тут були старі ліжка ще з радянських часів. Ці дуже вони зручні, бо є можливість міняти угол наклона.
Усього обласному госпіталю для ветеранів війни благодійники передали шість лікарняних ліжок. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Мені дуже подобається світ бактерій. Коли ти дивишся в мікроскоп, ти немов би опиняєшся на іншій планеті, там, де немає ні часу, ні простору.
Так сумський школяр Ілля Отрошенко пише про власне бажання у майбутньому стати мікробіологом. Хлопець у дев'ять років пише дитячі пригодницькі книжки, а ще цікавиться історією, всесвітом, іноземними мовами. Подивитися ж у дослідницький мікроскоп на справжні бактерії, зізнається, мріяв давно. Реалізувати бажання хлопця взялися науковці медичного інституту Сумського державного університету.
Мене Ілля звуть, тебе.
Я теж є.
О, тоді нам буде дуже легко.
У стерильну лабораторію, де науковці вирощують біоматеріали, Ілля потрапив вперше. Перед тим, як зайти, хлопця одягають у стерильний халат, щоб пил ззовні не потрапив на обладнання.
Так? Тут така хитрість. Коли ми заходимо, ми проходимо такий от коврик, який липкий. І якщо на взутті є частинки пилу, то вони залишаються на липучці. Зараз побачимо клітини. Еукаріотичні людські фібробласти. І оце от одна клітина, друга.
Це трошки рухається, мені здається.
Фібробласти клітини людської шкіри Ілля побачив вперше. Втім, мрія хлопця – подивитися у мікроскоп на справжню кишкову паличку.
Кишкова паличка – це мешканець шлунку. Мені воно зацікавило.
У цьому приміщенні сіють бактерії та мікроорганізми для досліджень. Спробувати підготувати мікропрепарат хлопцю дозволили під наглядом науковців.
Бери тепер ти. Бери петельку.
Так.
Угу. Проколюй в полум'я.
За кілька хвилин предметне скло з бактеріями готове для дослідження, його прилаштовують у мікроскоп.
Я побачив такі фіолетові кружочки. Вони були, їх дуже було дуже багато. І ще були такі фіолетові і довгенькі трошки.
Цікавіше працювати з флуоресцентним мікроскопом, розповідають хлопці-дослідники. За їх словами, таке обладнання допомагає побачити Д Н К бактерії та дослідити, живий мікроорганізм чи ні.
Це стафілококи. Бачиш, вони кругленькі. Ми можемо тут ще трошки наблизитись. Оце, оце вони такі. Ми їх не фіксували, тому вони тут живі.
Дивись, зразу двома очами. Можеш під себе підлаштовувати оці окуляри.
А ви колись бачили, як стафілокок ділиться?
Бачили, бачили. Регулярно під час наших досліджень ми потрапляємо на його фазу поділу. Мені дуже подобається, що з таких юних літ вже маленька людина хоче стати науковцем. Не просто комп'ютерні ігри, там ще щось, а от людина хоче вивчати бактерії. Ну, це, це можна лише поаплодувати.
Поїздка до медичного інституту була для Іллі сюрпризом. Мати хлопця Світлана розповідає, школяр до останнього не знав, що на нього чекає наукова екскурсія.
Коли він прочитав надпис, який був, що це медичний інститут, на секундочку така була пауза і каже: я все зрозумів. Це сон, мам, це сон, мені це сниться. І він постійно йшов і повторював раз за разом: цього не може бути, це сон.
А це що на ній?
Нам вигідно, щоб юні дослідники до нас приходили. Це абсолютно вірно. Ми хочемо залучити побільше людей, талановитих, ініціативних, щоб вони приходили і працювали з нами в наших лабораторіях.
Екскурсія тривала понад дві години.
До цього часу я мріяв побачити світ бактерій, але сьогодні моя мрія здійснилася. Я побачив кишкову паличку, стафілококів, і, і, і ще я побачив клітини шкіри. Назву треба вивчити поки що. І ще я побачив яйцеклітину китайського хом'яка.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Андрій Крамченков. Суспільне новини Суми.